Доброго ранку всім. 14 жовтня. Зараз у нас є десь 12 година. І пора мені знову йти на пошук білих грибів, щоб щось зазняти, щоб щось вам показати і для себе щось назбирати. І я неймовірно щасливий, що ви зараз це дивитесь. Тому я зразу хочу подякувати всім тим, хто чує ці слова. Залишайтесь зі мною, прокоментуйте дане відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Для мене це є основна рушійна сила того, щоб продовжувати знімати для вас ці мої коротенькі відео. А найбільша мета моя — це щоб ви змогли долучитися до мого збору для 80-ї ОДШБ, де я спільно з брутальним футболом допомагаю 80. Я щиро, щиро, щиро вдячний всім тим, хто продовжує донатити, хто розуміє всю складність, неможливість, несправедливість даної ситуації, але тим не менше ми маємо зробити все в наших силах для того, щоб допомагати хлопцям і дівчатам в ЗСУ, хто як може. Я сподіваюся, що ви долучитеся до тої баночки, яка є в мене, і ми зможемо допомогти 80. Тому я ще раз вам всім дякую. Я буду потрохи йти, тому що я сьогодні трохи відомих, трохи невідомих місцях, але як то, у мене є хороші наміри щось для вас знайти. От, як бачимо, вже мухомори потрохи опадають, то це означає, що грибочків залишилося на тиждень другий таких. А далі буде вже їх мало. Мені дуже багато часу знадобилося на те, щоб знайти оцей грибочок. От. І у мене вже є один. Сподівання в мене були інші, але дякую Богу і за такий. Ну і треба ще йти і далі шукати. Так, а ну подивимося, що тут у нас.
Ну, ніби на сушку має бути добрий. Такий грибочок. Уже є два. То не добрий, но це добрий. Треба було трошки поміняти дислокацію, а то там щось взагалі не було. Але слава Богу, що знайшов я і третій гриб на правило трьох грибів. Клас, це я його знайшов. Я ще пару бачив, але вони вже такі були просто мега-мега-мега ніякі, тому їх навіть і не знімав. Але, ну, напевно, це вони вже трошки змерзли, бо вночі було десь в районі 1-0 градусів і зараз прохолодно. Грибів набагато менше, аніж я собі думав, але раз по раз щось таке трохи та є. Не знаю, на що це буде, але такий грибочок дуже класний. Ну, треба подивитися до цього грибочка, бо я його бачу, до нього не дуже легко дойти. Але от, можливо, вже і ви його бачите. Так. Опа. Так. Це з нього має бути шапочка. Будемо брати. Так, як ви бачите, оце світло, то я тут пробую ходити по сонячній стороні, щоб хоча б трошки грітися, бо стало дуже різко, дуже холодно. Я так думаю, що і у грибочків така сама думка. Коли я ходив по лісочку, то там було не дуже. А тут хоча б щось є. Це закриваємо і це забираємо. Це просто 0,0001%, що я мав опинитися тут. І це сталося дуже випадково. Але тепер подивимося, що на цьому місці я знайшов. Я от дивимося вниз. Раз. А тут грибочок уже поганий. Шкода. Ну, дивимося до другого. Так. А, тут така сама ситуація. Зле. Но я ще маю надію на оцей грибочок.
О! Цей хороший, файний, добрий. Цей, а цей. Так, цей ні. Цей ні. Мало бути козирне місце з топових 4 грибів. По факту вийшов тільки один. Зараз ті розкидаю, а цей чищу. Не думав, що знайду ще грибочок, але я його таки знайшов. І то ще й дуже, дуже класний. Просто ідеальний. Тут треба подивитися, чи з оцього велетня у нас щось буде. Ану. Ні. Бачите, отам, там, де темне, то означає, що вже все. Навіть на сушку він буде недобрий, тому я його зараз тут порозкидаю. І в мене є такі люди, що питаються, дивляться і такі, і ти такі добрі гриби викидаєш. Я такий, та викидаю, тому що, бачите, тут з оцього всього воно ще може довкола цієї смереки трохи насіятися, і потім тут будуть хороші гриби. А сушка оця з такого гриба, вона буде неякісна. І так як я завжди кажу, що я роблю гриби фактично тільки для себе і для рідних, ну, як то, то <laughs> для себе би такого не хотілося. А для тих, хто дивиться на ютубах інших людей, які збирають навіть такі гриби і такі, о, буде на сушку, то, ну, як мінімум треба подумати, чи треба в них купляти сушку. Я поставив свій рюкзак отам і хочу вас підготувати, щоб ви були готові до найкращих, напевно, грибів сьогоднішнього дня, а можливо і не сьогоднішнього, тому що це просто щось неймовірне. Раз, два, три. Тут у нас є три гриба. Три величезні гриба на одному місці. Як їх тут брати? Так.
Ху-ху. Так. Не взагалі таке враження, що просто з одного. О! Раз, два, три. Опа! Ха-ха! Так. Дайте я це сюди винесу, поставлю. Раз, два, три. Добре, що я брав з собою ще велике відерко на такий випадок, тому що це щось з чимось. І тепер так виходить, що оці три будуть йти сюди, а це відерко я потрохи буду ховати у рюкзак. Але хочу заснімкувати, щоб ви бачили результат попереднього відерка. Полазивши тут по кущах, знайшов ще один. Зараз подивимося, який він. Ну, а ну, оп. Напевно, не піде. Тому. Але, ну, грибочок отак файний, а так ні. Ну, щось придумаю. Розкидаю. Так трапилося, що після тих трьох красунчиків і одного нездавного гриба мені більше нічого і не попалося. Але я взагалі вважаю, що так як цей похід в мене починався і то, як він далі йшов, то тільки-тільки-тільки найкращі в мене емоції від нього. І ви от бачили відерко в мене в рюкзаку. Покажу вам тут оті три грибочки, які я обрізав і посортував. Так що в мене на вечір буде все файно по тому, як це все зорганізувати. Я би дуже хотів подякувати вам за те, що ви це відео подивилися. Або подивилися принаймні хоч його частинку. І попрошу прокоментувати, поставити лайк, підписатися на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Це дуже і дуже-дуже допомагає мені. Але мені найбільше допомагає то, коли ви робите донати на 80-ту ОДШБ по QR-коду або в описі під відео на карту. Так як ми разом можемо робити величезні речі. І я щиро вдячний всім тим, хто це робить на постійній основі. І я не кажу це про донати на мою банку, а просто про їхню позицію. Тому щиро я вам дякую усім. І хочу сказати, що у нас всіх все буде добре.
Я в це дуже міцно вірю. Слава Україні!